Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, всього лише якихось два бої і мені вдалося здобути, виконати четверте завдання на Студжа третього на тяжкому танку, так. Зробив я це на T29. Перший бій теж був досить таки вдалий, там я наніс більше 2000 ушкодження, але на диво з модулів виніс лише гусеницю, так. А завданням, умовами четвертого завдання на ТТ є головне завдання — це нанести ушкодження, точніше критувати внутрішній модуль машині суперника або вибити одного з членів екіпажу. А додаткове завдання — це перемогти та вижити в бою. В принципі, нічого складного, так, але в попередньому бою я <laughs> зміг вибити лише гусеницю в червоний колір одному танку суперника. Правда, стріляв багато, як говорив, наніс 2000 урону, більше 2000 знищив кілька танків. І ось, потрапив я на карту Live Box, стандартний режим бою, так. І що можу сказати, мені досить сильно пощастило з суперниками, ну і союзниками теж, тому що союзники чомусь поїхали всі в місто, так, мало хто мене підтримав. Тут Т-3485 полетіла, перша злилася я і ще Black Prince злусився на мої клікання по міні-карті і поїхав сюди до залізної дороги. Як видно, тут дуже багато суперників, так. Спочатку мені вдалося там постріляти по комусь по ПТшці і ще по якомусь Т-34-85, здається, був. Так, і видно, тут багато-багато комашні лізе. Це бій 7 рівня, так. Я в топі і головне, ще немає артилерії. Це дуже важливо. Для T29 дуже зручна карта, так, дуже, дуже, дуже зручний напрямок, де можна постріляти, пограти через башню. От мене не пробили, звісно ж, куди там, куди там. T29 дуже крепка башня. І, в принципі, якщо він в топі, то і корпус теж не такий вже картонний, там чи 120, чи 102 мм під хорошим досить кутом. Ну, але тут вдається суперникам мене пробити. І вони пробивають мене, скоріш за все, в борт башні. Так, чи може корпус? Ні, скоріш за все, борт башні. І я намагаюся від'їжджати назад і бачу, що ніби як, ну не збоку, там з іншої доріжки, з іншої сторони цього озера, там де світився десь MX-12, мене пробивають і залишається в мене лише 59 одиниць життя. Ну, я подумав відразу, що це все, це провал, тому що тут на цьому напрямку лише я, Black Prince, там ще трохи далі, можливо, контроль допомагає Су-152, правда, під час бою я цього не замітив. І, ну, хоча от Black Prince, він досі має повний комплект здоров'я, а я ні. Мені дуже, дуже сильно напихали в борт башні, так.
І ті суперники, які переїхали сюди, і суперники, які стоять по другу сторону цього озерця, там 12Т, окрім того, як виявиться згодом, там ще є Пантера десь стояла, тобто все дуже весело. Ось. Але, окрім того, що треба вижити, необхідно ще й перемогти, хоча команда союзна з цим справляється. Так, вони вже доїжджають до бази, ось вони підсвічують яд Пантеру. Я тут намагався ховатися за цим горбиком, але бачу, що, ну, я не знаю, що мене вкусило, мабуть, це було досить таки небезпечно ось так виїжджати, тому що, скоріш за все, суперники, які попереду мене були, там прогулькувались де-небудь через горбик своїми триплексами і могли мене засвітити, але я чомусь ось в моєму напрямку полетіла траса, я не знаю, чи то в мене стріляли, чи що, чи в союзника якогось, ось знову, знову прилітає, я не розумію, звідки це так, ніхто не світиться, тільки видно, як іскриться моя башня. Дуже-дуже цікаво і незрозуміло абсолютно для мене, тому що там зрозуміло було попередні рази, тому що я був занадто вигулькував в цьому десь місці своєю башнею, там звідти через те з протилежної сторони озера мене прострілювали, але як тут, що тут трапилось, я не розумію. Звідки по мені могли стріляти. Ось знову ж таки світиться я пантерочка. Але мені заважає союзна пантерка, так, яка приїхала сюди, вирішила допомогти. Ну, Су-152 не влучив, звівся і не влучив, ну, трапляється і таке. В команді суперника залишається лише 3 машини, і, скоріш за все, я так собі прикинув, що, можливо, якщо пощастило все-таки винести внутрішній модуль або ранити члена екіпажа, то, скоріш за все, завдання буде виконано, так? Тому необхідно просто не лізти вперед, необхідно не підставлятися, а просто вижити, триматися на відстані більше 400 метрів або близько того, щоб суперник не міг мене підсвітити, і разом з тим, щоб я міг його пристрілювати, щоб суперник потрапляв в квадрат від малювання. Ось тут Су-152 не вдається мені влучити. Так, вона знаходиться. Ну, я стріляв, скоріш за все, в якийсь вагончик потрапив, тому що ось там вона стоїть за цією залізною дорогою. Стріляю ще раз і не пробиваю. Ну як же ж так, як же ж так? Ладно, там об'єкт 704 чи 268, я розумію, що їх можна не пробити, там такі броня і так далі. А тут я ж не стріляв ніби як в маску, в центр чи не в центр, все-таки там десь в край корпусу пішли, і як його не пробив, я не розумію. Ну, але мені вдалося все-таки його дібрати із возчика танків, так.
Знову ж таки, я їду досить так небезпечно, я пригадую, як в попередній десь бої я грав на цій же карті, так тільки на Е75, тому виконував особисті бойові завдання, і мене так полоскотали по башні так снарядиком. Але тут ні, тут все простіше. Суперник зажався біля своєї бази, ось, правда, досить таки ще все непросто, тому що T29 суперника жива, так, в неї дуже багато здоров'я. Ну тут 1338 НА ПЗшка трошки мені заважає. Башню досить важко пробити цього танка, звісно ж таки, як я говорив. Тому я переключаюсь на фугас і надіюся, хоч трішки вибити здоров'я. Окрім того, таким чином можна і контузити когось, чи вибити якийсь внутрішній модуль. Теоретично це можливо. Теоретично я в попередньому якомусь бої, в одному з попередніх боїв, так, я забувся, що я грав ще в бій на ІС 3, і мені там зовсім трішки не фартануло, я зміг, стріляючи в НЛД фугасом із СУ-7, підпалити його. Але наступним снарядом мене відправили в ангар, і тому завдання я не виконав, і бій закінчився досить таки сумно. Тут ще є живий Хелкет, але в нього шансів немає ніяких. Світлячки, я намагаюся не їхати так вперед, намагаюся триватися подалі, а світлячки вони хоч теж на один постріл, але поспішають вперед. Я добираю кібершторма на Хелкеті і виконую це завдання, четверте завдання на ТТ. Так, я надіюсь, вам сподобалось відео. Лайкайте мої відео, так, підписуйтесь на мій канал і дякую за увагу. З вами був severinhotko.